Нам би хотілося б виграти. Не виграли, на жаль. Для своєї команди я рахую, що ми, ми могли дотиснути, да, навіть десятьох, але не дотиснули. Тому, тому нуль нуль.
Ось порівняно з поєдинком проти Епіцентру і сьогодні, ось чим відрізнявся минулий і цей поєдинок, ну там, якщо не брати до уваги, те, що було сім голів.
Та відрізнялося, що у нас інші футболісти грали.
Загалом ось одне залікове, один заліковий пункт. Наскільки десь могли і пропустити, враховуючи те, що і в меншості грали, могли і забити. Ось які зараз емоції?
Та емоції які там для нас, ну, як кажуть, одне, один заліковий бал в копілку, але ну, ми налаштовувалися на перемогу, нам потрібні були ці три залікові бали. Емоції, ну, є незадоволення тим, що ми не виграли цю гру.
Наскільки сьогодні гравці виконали вашу установку на матч?
<laughs> Ну, завжди, ну, якщо не виграли, значить не виконали все те, що ми просили.
Чи є вже десь розуміння, якісь, ну, можливо, вже з урахуванням там втрат, є і червона картка Юзефовича, ось чи є вже десь розуміння того, хто ж вийде вже на матч проти, проти Металіста, який дуже-дуже скоро?
Та розуміння буде вже, вже ближче до гри, тому що у нас е, якась карма з центральними захисниками, там, з Епіцентром три вилетіло, е, сьогодні один по карточці, плюс сьогодні ще Федотов е, з травмою. Тому вже будемо, з завтрашнього дня починаємо готуватись до Металісту і будемо дивитися, хто в нас в обоймі, а хто в лазареті.
Скоріше за все, у мене перелом, тому не дуже добре себе почуваю.
Що загалом в цьому епізоді? Ти йшов на м'яч, зіштовхнувся з головою суперника?
Ну, як я розумію, так, я зняв м'яч з голови, і потім він головою в'їхав в палець, і якось він <laughs> випав <laughs> звідти.
Сьогодні ти неодноразово рятував команду. Як тобі загалом сьогоднішня гра?
Так, якщо чесно, ніяк гра нуль нуль. Добре, що маємо одне очко і рухаємося далі.
На яку гру налаштовувались, очікували десь на такий сценарій?
Так, це майже усі ігри це боротьба, боротьба, боротьба. І сьогодні ніхто не переміг у цій боротьбі, боротьбі, скажімо так.
Чи щось вже тобі казали лікарі з приводу твоєї травми, які вже є розуміння, чи буде якийсь аналіз, якесь обстеження?
Ну, зараз будемо робити рентген і мінімум це дві, два тижні буду відпочивати.
Що відзначиш сьогодні у діях ЮКСА? Що, що, на твою думку, сьогодні також і не вистачило для забитого голу?
Дуже важко відповісти на це, на це питання. Я думаю, краще це спитати у головного тренера.